Привіт, любі дітки! Сьогодні пропоную вам знову пограти в ігру медитацію. Вона не зовсім звична, тому що ви під час цієї гри на початку можете порухатися. Давайте зараз виконаємо її, пограємо. І ця гра називається «Дерево». Зараз, діти, ви можете походити кімнатою, у якій зараз перебуваєте, і вибрати те місце, яке здається вам найкомфортнішим. Обирайте своє місце. Я обрала своє місце. Мені комфортно за столом, і я тут з вами буду взаємодіяти і грати у цю гру. Обрали місце найзручніше для себе. І давайте зараз залишайтеся в цьому місці і заплющуйте свої очі. Уявіть, що ви – це дерево. Будь-яке дерево, яке виникає у вашій уяві. Спробуйте уявити себе ним. Своє дерево. Яке у вас коріння, який стовбур, кора, віти, листочки. А можливо, це плодове дерево, а можливо, дерево, яке квітне, а у когось є плоди на цьому дереві. Уявляйте своє дерево. Відчуйте своє коріння. Уявіть живильні соки, які підіймаються вгору до крони, як вони рухаються від коріння вгору, струмочками.
Які вони швидкі. Відчуйте свій стовбур, крону, шелест листя. Уявіть, як міцно тримає вас коріння. Який сильний і міцний у вас стовбур, якого він кольору, який рельєф на ньому, чи воно гладеньке, чи шорстке, тверде, міцне. Який ваш стовбур? І уявіть, яка гнучка і ніжна крона у вашого дерева, яка вона розлога, густа, якого кольору вона, якої форми, наскільки високе ваше дерево. Відчуйте, як сонечко зігріває вас, як пестить крону, гріє кожен листочок, кожну квіточку або кожен плід. Уявіть це. А тепер розплющуйте оченята, виходьте з образу дерева. Як ви себе відчували? Чи приємно вам було деревом бути? Змогли ви уявити себе деревом? Яке було це дерево? Я пропоную вам намалювати його і обов'язково зробіть його кольоровим. Намалюйте те дерево, яке ви собі уявили. До наступних зустрічей!